За останніми відео бачу, багато цікавляться людей коровами, бичками. <clears throat> Днем особо времени не було знімати. Це серед ночі обично. Як зазвичай. Там дехто питає, чого такий бик грязний. Я там писав, більшість українців не мають можливості мати європейські коровники там з відповідними умовами. Хоча я там, ну, під відео я ще в описі оставлю посилання, ну, як приклад, на коровник, скажімо, з Німеччини. Подивитись, які бички чисті стоять у, у Німеччині, у таких приватних господарів, як оце я. Тому різниці, в принципі, там іще замурзаніші стоять бички. Бичків тримають здебільшого не для виставок. І бички це не, не котики в квартирах. Тримати бичка і собачку або котика в квартирі — це, ну, велика різниця. Тому якось не будьте такими прискіпливими, чому грязно. <clears throat> Я активно дивлюсь канал Михайла Травецького. Так це спеціаліст, шановна людина, ветеринар, працював навіть у Великобританії, має досвід. І якби подивіться, от зайдіть до нього на канал, я якби не рекламую, але, ну, я думаю, буде цікаво вам подивитися, як він і коров доїть, і як правильно доїть, показує.
Які корови чисті в нього, які в мене ось чисті, то, ну, різниці немає. Які в Німеччині там при, за якихось сучасних умов. Але ж саме в приватних господарствах, а не в якихось там солідних агрофірм чи ферм великих корпорацій. Тому я здебільшого от черпаю інформацію, і мені цікаво от спостерігати за такими, як Михайло Травецький, потім ще там ряд цей Леонід Бобошко також тримає корів. Ну, у нього здебільшого там трошки кращі умови, чим, от, допустимо, мій коровник, він е, такий бюджетний варіант. Брус, доски, металопрофіль на криші. Ну, такий він недорогий коровник, бюджетний. Я ось колись по погоді днем, як видно буде, якось зніму подробно, там багато запитують про розміри стойл, ясел там і так далі. <clears throat> Я це все робив якби, ну, сам на глаз, розраховував під розміри корови. Ну, як то, так скажем, аматорський підход такий. Ну, сама конструкція лишень коровника була взята якби образно. У мене тут по бокам, де ряд, криша йде на спуск, а по центру такий вище парапет. Ну, в общем, якось так. Тому на, на рахунок чистоти, допустим, в декого, це в мене на привязі корови стоять, у Михайла Травецького вони здебільшого якось в загончиках таких під навісом, ну, вольно ходять. Я так спостерігав, то більш вони такі свободніші вони. Вона ходить де хоче, там, де хоче лягла там. Тобто, ну, більш комфортніші умови, скажімо так, у коров, ніж у мене, допустим. Ну, в моєму господарстві. Тому якось так.
Так що, звісно, ми стараємося там в чистоті їх держати, і вовремя і чистити. І... Ну, є такі корови, що от, скажімо, як би ти за нею не чистив, як би ти її не вичищав, а вона от, ну це багато господарів мене зрозуміють і поймуть, про що я. Якщо хтось багато коров тримають, то вони знають, що є такі корови, які от вона опорожниться і тут же, поки воно тепле, туди ж і лягає. <laughs> Через те і ти такій корові, що не роби, а вона, ну, не поміняється вона, така є. І <laughs> я таких коров знаю, і в мене такі корови є. От вона зробила своє діло і тут же намагається туди лягти, поки воно тепле і парує. <laughs> Їй то приємно, якось кайфує вона від цього, чи я не знаю. Так що підтримати в чистоті худобу це, ну, якби, особливо таку, яка любить там лягти прямо в тепле своє, то це фактично неможливо. Головне, щоб ви правильно доїли, вимивали вим'я чисто, там стерилізували. У нас раствор спеціальний є, стаканчики. Все як, ну ось, скажімо, ось стаканчики спеціальні, раствори, щоб доїти. Ну, ну, щоб оброб... для обробки вимені до доїння, після доїння. Це такий ми миючий засіб такий у нас користуємося. Обичний, звичайний миючий засіб для дитячої посуди. Оце ось. Він використовується для промивки доїльних апаратів. От. Це у нас тут замотані салфетки. Це щоб не цей влага не капала, тут не попадала. Одноразові рушнички такі. Бухточки. Ними підтираємо корів. Як помив вим'я, витер одноразовий. І все нормально. Вим'я обробляємо до доїння і після доїння. Тому у нас з цим порядок. Воно якось І на молоці, качество молока, запахів ніяких немає. Ну, в общем, по поводу, як правильно доїть і обробляти вим'я до доїння і після доїння, я рекомендую всім подивитися. Там є спеціальне відео на каналі Михайла Травецького. Там побачите, як він обробляє, як він показує все це діло. В принципі, ми черпали інформацію саме там і якби <clears throat> здебільшого я беру приклад і навчаюся саме з відео Михайла Травецького. Тому якось так. Маша, як завжди, у нас виходить Бог зна куди. Маша, може, ти зайдеш сюди? Куди ти пішла? Іди сюди, сюди йди. Не надо тобі туди виходить. Хоча ти молодець, звісно. Одійдеш, зробиш своє діло, потім підходиш. До речі, є корови, які чистюлі. От, допустим, якщо в неї щось упаде на помост, то вона вже ніколи не ляже, поки ти не вбереш. Так що корови теж є. Є чистюлі, є такі, що навпаки, от нагадить і туди ж ляже. Причому спішить туди лягти, поки воно тепле. <laughs> А є така, що, не дай Боже, на помості щось буде, то вона зроду не ляже, буде стояти до останнього, поки ти не вбереш. Так що корови різні, як і люди. В кожної свій характер. Кожна якби по-своєму. Да. Так що, Берізка, спиш. І ви вже там спите. Угу. Це дівчата молоді. Молодіж.
Тому, звісно, будь-який господар намагається тримати худобу в чистоті. Але також мусите розуміти, що худоба є худоба, господарство є господарство. За кожною ж не будеш бігати отак, та й не, ну, можливості такої навряд чи й буде, щоб. Хоча я поначалу пам'ятаю, як заводив їх, коли їх було там три-чотири до п'яти коров, то я в коровник бігав. Ну, фактично, <laughs> фактично жив у ньому, то вони в мене стояли, блистіли. Вона, вони навіть не встигали нагажувати, тому що я чуть ли не з лопатою біля них стояв. І тільки-тільки яка опорожняється, сразу <laughs> швидко виносив. Ну, це азарт такий, він недовго тримається. От поначалу ви ще там годик-два побалуєтеся, потім воно вам, коли надоїсть, і вже ж не будете ви так стояти над ними. <clears throat> Воно все. Да, на початку воно завжди такий чересчур щепетільний. Потім воно все налажується, вирабатується определенный графік, і ви вже чистите, кормите, поїте, доїте. Воно вже йде як автоматом. О. Вон, бачите, як. Ну, то вам і чистота. За ніч до утра. Да. До утра наваляють вони тут куч. Да, Марта? Зірочка. Ти спиш? Да, вони вже аж привикли, що я ночі їх турбую. То таке.
Чо встала? М? Краснуля? Чо встала? Нюнечка моя. Любиш хазяїна, да? І хазяїн тебе любить. Девчонки мої. Угу. Що, граться хочеш? <laughs> Ти моя хороша. Це молода теличка. Ще не спарована. Угу. Ні-ні-ні, не надо мене лизати. Да, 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 да. Манюнечка. Ти так і норовиш мене ухватить, да? У них язик такий шершавий. Вони оце як що гола кожа, то це як лижуть, так прям царапають. <laughs> Манюнечка. Да. Ось де життя вирує. Да, квітка? Квітулечка. Жуєте. Маша, ти як завжди дуже далеко заходиш. Чого ти гуляєш по коровнику? М? Маша, Маша. А хто там кашля, а? Лана, це ти кашляєш? М? Угу. Ланусь. Ех. Просите почаще знімати, а що знімати, навіть і не знаю. Ну, як буде щось нове, то зніму. А поки що. Задавайте питання, <clears throat> буду відповідати. Може, кому що цікавить. Там питали оце ж насчет коровника та розмірів його, да, розмірів стоїв, ясел. То я ж кажу, я це робив произвольно. <clears throat> Без усяких таких спеціальних планів.
Але зніму ось відео колись спеціально по коровнику, як я його строїв, як розраховував <clears throat> розміри під своїх коров. Да. Добре. До зустрічі усім. Кому цікаво, пишіть, запитуйте. До зустрічі.